Нічого в цьому світі не відбувається просто так, без причини, і ніщо не дається безкоштовно. Які офіційні витрати при розірванні шлюбу в Україні в дві тисячі двадцять третьому році ви дізнаєтесь в цьому відео. Якщо ви вирішили розірвати шлюб через РАЦС, це вам коштуватиме вісім гривень п'ятдесят копійок. Якщо ж в судовому порядку, то ви маєте сплатити одну тисячу сімдесят три гривні шістдесят копійок. Ці кошти ви платите державі за надання нею вам послуг. Інші кошти, які ви сплачуєте, тобто юридичні послуги адвоката, ви можете стягнути з відповідача через суд. Як саме це ви можете зробити, ви дізнаєтесь в наступних наших відео.